Я вітаю вас у марафоні. Всі новини про війну на чотирнадцяту годину розкажуть журналісти «Фактів та Вікон». Рівень ракетної загрози надзвичайно високий. Росіяни збільшили кількість ракетоносіїв у Чорному морі вже до десяти одиниць. За даними оперативного командування «Південь», лише за сьогодні окупанти вивели в море ще три бойові кораблі – два надводні і один підводний ракетоносій. Загальний залп калібрів зараз становить до двадцяти ракет. Тож загроза атаки висока, наголосили в оперативному командуванні. До того ж, на тлі активності ворожої авіації варто бути уважними до сигналів повітряної тривоги. Щонайменше дві людини загинули і сорок вісім поранені. Росія напередодні атакувала дев'ять регіонів. Окупанти завдавали ракетних та авіаударів, запускали дрони «Камікадзе» і били з артилерії. Прикордонні райони Сумщини і Чернігівщини ворог обстріляв півсотні разів. Обласні адміністрації зафіксували до півтисячі вибухів. Російське залізо падало на житлові квартали, пошкоджено приватні будинки та освітні заклади. На Запоріжжі під ворожим вогнем опинилось дванадцять населених пунктів. Ворог зруйнував сімнадцять об'єктів цивільної інфраструктури. По Оріхову росіяни били з авіації. На Дніпропетровщині вночі сили П П О збили ворожий дрон. Ворог атакував Марганецьку громаду. Вогні майже добу були деякі райони Харківщини. По регіону супротивник завдавав авіаційних та артилерійських ударів. Внаслідок влучання ракети «Іскандер» по Первомайському постраждали сорок три людини, а на Донеччині від російського залізяча поранено двох цивільних. Тут ворог бив майже по всіх тилових містах. На півдні окупанти далі активно накривали Херсонщину та Миколаївщину. Зафіксовано до півтисячі вибухів. У Херсонській області двоє людей загинули, одна людина поранена. Ну а в лікарні Харківської області рятують сімох людей, які постраждали від ракетного удару у Первомайському. Ворог запустив по місту «Іскандер» напередодні вдень. Поранено сорок троє цивільних, зокрема дванадцять дітей. Від вибуху пошкоджені понад дві тисячі квартир. Били росіяни і по інших районах Харківщини. О пів на дванадцяту ночі вдарили ракету по селищу Білий Колодязь Чугуївського району, влучили в цукровий завод, спалахнула пожежа. Травмовані двоє цивільних чоловіків, вони в лікарні. Біля четвертої ранку росіяни повторно обстріляли селище, пошкоджений багатоквартирний будинок. Крім того, ворог цієї доби накрив вогнем із мінометів та артилерії щонайменше дванадцять населених пунктів. Понівечені житлові будинки, господарчі споруди, автомобілі. У Козачій Лопані та Курилівці поранено двох жінок, а у Вовчанську внаслідок обстрілу пошкоджена школа. В Ізюмі травмувала жителька на території лісництва в результаті детонації вибухонебезпечного предмета. Ситуація на окупованій Запорізькій атомній станції на цю хвилину контрольована. Станція працює в штатному режимі. Не зафіксовано значного переміщення техніки та живої сили противника. Про це повідомив очільник Нікопольської районної адміністрації Євген Євтушенко. В «Енергоатомі» також повідомили, що рівень води у ставку охолоджувачі АЕС стабільний, а радіаційний фон навколо станції та в інших регіонах у межах норми.
Нагадаю, напередодні від української розвідки стало відомо, що російські окупанти готують провокацію на станції. На даху кількох енергоблоків розмістили предмети, схожі на вибухівку. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк оцінив загрозу теракту на Запорізькій АЕС п'ятдесят на п'ятдесят. Президент Зеленський знову звернувся до світу із закликом побачити, яка загроза нависає не лише над станцією чи Україною, а над усім світом. Спільна безпека повністю залежить від глобальної уваги до дій окупантів на АЕС, а тому потрібно їх зупинити.
Світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. На жаль, не було вчасної і масштабної реакції на теракт проти Каховської гідроелектростанції. Це може надихати Кремль на нове зло. Зупинити його – це обов'язок усіх в світі, і ніхто не може залишитись осторонь.
Вчасно виявити загрозу російського агресора і швидко на неї зреагувати. Через інформацію про можливі ворожі провокації на ЗАЕС Черкащина відпрацювала алгоритм дій. До дводенних навчань долучились не лише рятувальники і спецслужби, які мають бути готовими у всю добу, а й керівники громад, представники місцевого самоврядування всіх районів. Розгорнули шість локацій, тренувалися вдень і вночі. Акцент на тому, як діяти в разі радіаційної та хімічної небезпеки.
Через витік хімічно небезпечної речовини є постраждалий. Його передають хімікам. У спеціальному наметі обробляють шкіру, обличчя, рук, розрізають одяг. Після світлозвукового сигналу, що сповіщає, розчин готовий, знезаражують тіло. Далі проводять заміри, чи лишився на потерпілому радіаційний пил.
Коли людина заражається, ну, на неї потрапляє радіаційний пил, їй потрібно обов'язково провести санобробку, так як і особового складу, який проводив очистку.
Потерпілим обов'язково дають багато пити, щоб вивести з організму шкідливі сполуки, які могли потрапити у дихальні шляхи. Ця аварія з витоком хімічно небезпечної речовини змодельована. Костюм рятувальника під час роботи порвався і він зазнав ураження. Санобробка допомогла врятувати людину.
Хороша процедура, вона дуже сильно допомагає. Це єдина процедура, яка під час таких ситуацій може врятувати людині життя. Вона повністю очищає людину від небезпечних хімічних речовин, радіаційних та біологічних.
Рятувальники працюють у костюмах хімзахисту від небезпечних речовин промислового типу. Цей аналог радянського Ел один. Іноземного виробництва простіший і надійніший за класом захисту, демонструють хіміки.
Цей костюм предназначений для виходу із зони забруднення, а також не, не сильно складних робіт, які ми можемо проводити в разі ліквідації тих чи інших негативних наслідків, пов'язаних з виливом, викидом небезпечних хімічних речовин в повітря.
Вчасно виявити загрозу і швидко та правильно зреагувати. Нині мова про радіологічну і хімічну небезпеку від російського агресора. У дводенних навчаннях беруть участь як рятувальники, спецслужби, так і представники органів місцевого самоврядування, керівники громад.
У випадку загрози вони самі мають знати, що і як робити. Повинні діяти чітко і злагоджено, а ще обов'язково пояснити населенню, як поводитись. Зокрема і тим людям, яких перевезуть у разі аварії на ЗАЕС.
У нас тут будуть чергові зміни, які будуть забезпечити, по-перше, прийом громадян звідтіля, тому що це дуже важливо. Ми з вами тут можемо бути в безпеці. Люди можуть поступати відповідно з тих територій, які можуть бути забруднені. І ми маємо їх обробити, перевірити, пропустити, роз-, розмістити і в подальшому надавати допомогу. Це стосується всієї України.
Боротьба із радіаційно-хімічною небезпекою, відпрацювання дій внаслідок підтоплення та інших надзвичайних подій вдень і вночі. Саме вночі ворог найчастіше завдає удари.
Тому ми повинні бути готові двадцять чотири на сім на будь-які виклики і реагувати адекватно на будь-які ситуації.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.
Основний удар українського наступу ще попереду, переконаний головнокомандувач Збройних сил Великої Британії Тоні Радакін. Так він прокоментував закиди щодо начебто повільного просування українських вояків. Тоні Радакін нагадав, наступальні дії ускладнює надзвичайно щільне замінування, відсутність прикриття з повітря і те, що Україна не отримала всю обіцяну військову техніку, про яку просила. Несправедливо прив'язувати українців до конкретних часових рамок, наголосив британський адмірал і зазначив, протяжність фронту становить понад тисячу кілометрів. Відсіч не може обмежуватись однією дією. Пояснив, стратегія України полягає в тому, щоб виснажити російських окупантів, завдаючи ударів на різних напрямках. За оцінкою Радакіна, від початку повномасштабного вторгнення російська армія вже втратила половину своєї боєздатності. Парламентська асамблея О Б С Є визнала Росію державою-спонсоркою тероризму, а групу Вагнера – терористичною організацією. Про це повідомила член української делегації, заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. Такі рішучі формулювання вперше містяться в офіційному документі міжнародної організації у підсумковій декларації, ухваленій за результатами чергової сесії О Б С Є. Досі найсміливішою була Парламентська асамблея Ради Європи, яка назвала режим в Росії терористичним. В декларації О Б С Є зазначено, що дії групи Вагнера від імені російського уряду можуть бути справедливо охарактеризовані як терористичні. У документі наголошується, Путін особисто визнав, група Вагнера повністю фінансувалася державою. О Б С Є наголошує на неприпустимості залучення таких суб'єктів до міждержавних відносин. Майже півмільйона українських дітей через війну були змушені виїхати до Польщі. Проте лише третина з них пішли до місцевих шкіл, решта навчаються дистанційно в українських. Втім, і в Польщі маленькі українці можуть здобувати освіту рідною мовою. Безплатно і українською є змога вчитися і у студентів у місцевих університетах. Про освіту для українців в Польщі Вероніка Бойко.
Сховалися за хмарами.
Читання, письмо, математика і все українською мовою за сотні кілометрів від дому. Цей навчальний центр у Варшаві – освітній проєкт для дітей-біженців створили торік восени. Навчальна програма тут українська.
Діти не втрачають рік в українській системі освіти, залишаються в цій системі. І якщо б вони хотіли повернутися в Україну, вони мають таку змогу безболісно якби повернутися до своїх шкіл і продовжити навчання, не втративши шкільного року.
Нині у центрі навчається двісті двадцять п'ять маленьких українців з першого і по одинадцятий клас. Навчання безоплатне, все коштом фундації «Польський центр міжнародної допомоги».
Фундація затруднює вчителів, фундація закупила книжки для школи, ми закупили теж меблі відповідно до вікових потреб дітей.
Окрім загальних предметів, є місце і для уроків мистецтва, танців, читання казок. З дітьми працюють логопед і психолог. Усі вчителі центру також українці.
Коли діти відвідували польські школи, могли мати проблеми з мовою. Крім того, місцеві навчальні заклади були переповнені, бо приїхало багато дітей. І батьки самі казали, що було б добре створити подібний простір для навчання.
А головне, діти мають можливість зростати і навчатися майже як удома.
Це є молодь, це майбутнє України, вони повернуться і будуть якби відновлювати нашу державу, будувати її знову.
Освіту у Польщі, зокрема й українською, мають можливість здобувати і студенти. Першокурсниця Катерина до Варшави приїхала з Сум у перші тижні Великої війни.
Це було дуже страшно, і хоч я була менше місяця у своєму місті, коли почалася повномасштабна війна, я все це відчула. Як все тремтіло, ми ночували в підвалі, ми бігли по цим сходам.
Нині дівчина вивчає культурознавство Східної Європи. Хоча готувалася до вступу в університет рідних Сум, мріяла вчитися на психолога. Вже у Польщі дізналася, що Варшавський університет проводить набір для абітурієнтів з України. Аби вступити до польського вишу, подала результати національного мультимедійного тесту та атестат, а тоді пройшла співбесіду. Українські абітурієнти можуть вступити до університету без іспитів, і навіть втрачені документи не стануть проблемою.
Це дуже важливо, особливо для цих студентів, які подають документи, кандидатів, які подають документи з зони бойових дій. Вони можуть подати свої заяви в університет на основі, наприклад, тільки заяви, що мають право вступати в університет, що їх рівень їх освіти дозволяє на це.
Після повномасштабного російського вторгнення українських студентів у виші побільшало втричі. Торік до Варшавського університету вступило триста п'ятдесят молодих українців.
Вони можуть користатися статусом студента. Це дуже важливо для них, тому що статус студента – це право на гуртожиток. Вони можуть рахувати також на соціальну стипендію.
У Варшавському університеті українці навчаються польською, утім у програмі є предмети про Україну і рідною мовою.
Мені подобається вивчати Предмет пов'язаний з Україною, тобто з, з боку, як Польща представляє ці курси, як вона, як польська навчальна програма може розкрити тематику України.
До Варшавського університету Тетяна вступила ще до повномасштабної агресії Росії. Каже, якщо тоді наших студентів було небагато, нині українську у стінах навчального закладу чутно частіше, а поляки допомагають легше адаптуватися до нового життя.
Дуже тепло відносяться до нас, взагалі до українців, як і до мене. Вони хвилюються, щоб не образити. Дуже якось по-рідному ставляться.
З Варшави Вероніка Бойко, Максиміліан Ільченко, Факти I C T V, Єдині новини.
Суддя Тандир, який наприкінці травня на блокпосту в Києві збив на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка, їхав зі швидкістю сто кілометрів за годину. Такі результати експертизи на швидкість. Про це фактам ексклюзивно повідомила речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. І така швидкість вдвічі перевищує дозволену правилами дорожнього руху і вп'ятеро перевищує швидкість, названу самим водієм. Водночас результатів експертизи на алкоголь у крові досі немає. Де Бе Ер наголошує, експерти, які працюють над нею, є незалежними. Слідчі не можуть впливати на них, але запевняють, що очікують їх так само, як і всі українці, і зроблять все, аби покарання було невідворотним. Нагадаю, аварія, в якій загинув нацгвардієць на посту, батько трьох дітей, сталася у ніч проти двадцять шостого травня на в'їзді у Київ з боку Житомира. За всіма ознаками високопосадовець був нетверезим за кермом, відмовився від тесту на алкоголь і, зрештою, зразки відібрали примусово, а судді обрали запобіжний захід тримання під вартою. Весь цей час суддя не визнає, що був тоді п'яним.
Максимальна швидкість на момент розвитку Д Т П була сто кілометрів на годину. І ми з вами прекрасно розуміємо, що це вдвічі більше, ніж дозволено у населеному пункті. І наразі ми маємо зібрано достатньо інших доказів для того, щоб довести провину судді у цій страшній дорожньо-транспортній пригоді.
Рівно о чотирнадцятій тридцять наш наступний і свіжий інформаційний випуск. Ну а зараз гості-співрозмовники Яни Брензей.